Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi A6 в седані. 15 рік, 3.0 дизель, автоматична коробка, 262 пробігу. Контакти бачимо. Шкіряний салон. Меган в універсалі. 13 рік, 1.5 дизель в рідній фарбі з оригінальним пробігом 178 тисяч. Ціна 9999. Бачимо контакти. Салон комбінований з клімат-контролем. B6 Passat. 10 рік, 1.8 бензин з автоматичною коробкою. 206 пробігу, 8300 по вартості. Контакти бачимо. Тканинний салон, клімат-контроль та підігріви. Volkswagen Golf Plus. 9 рік модельний 10, 1.4 бензин, 208 пробігу, ціна 7700. Є клімат-контроль, круїз, парктроніки. Тут контакти до власника, кого цікавить. Так, тканинний салон, клімат-контроль, підігріви. Більше інформації уточнюйте. Так, Volkswagen Golf Sport Van, 19 рік, 1.6 дизель, 106 пробігу, 15600 по вартості. Бачимо контакти. Тканинний салон. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, є Seat. Seat Axeo в універсалі, 10 рік, 2.0 дизель, 124 пробігу, 9700 по вартості, в гарній комплектації. Контакти бачимо.
Шкіряний салончик. Не знаю, як кому, мені особисто ці машинки подобаються. Кого цікавить, телефонуйте. Так, BMW. До комплекту Меганів додамо BMW 528, 2.0 бензин, 141 пробігу. 13200 по вартості, контакти бачимо. Багато коментарів пишуть, що от одні Мегани, та насправді тут Меганів просто тьма. А що там вже цікавіше, Audi, BMW набагато менше, в рази. Шкіряний салончик. Щоб показати BMW, це я сьогодні протопав досить багато кілометрів. Кого цікавить, телефонуйте. Так, бюджетна Шкода Фабія. Значить, шостий рік, модельний сьомий, 1,4 бензин з автоматичною коробкою передач. 173 пробігу, є кондиціонер, ціна 5700, контакти бачимо. Так, є дві Octavia A7 поруч. Перша темно-сірий колір. По опису це 17 рік. 1,6 дизель, 13850 по вартості, 218 пробігом. Контакти бачимо. Клімат-контроль, круїз-контроль, мультикермо, комплектація драйв. Заглянемо. Коробка механічна, тканинний салон на оригінальних дисках. Поруч в білому кольорі. 18 рік, 218 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, 17 тисяч доларів по вартості. Сервісна історія, контакти бачимо. З форкопом автомобіль, кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте детальну інформацію. Audi A6 в C7 кузові, значить 11 рік, модельний 12, 254 пробігу, 3.0 дизель з автоматичною коробкою, 180 кВт двигун, повний привід, дістронік, пневмо, тормозна замінені, масло фільтра замінені. 20 800 доларів по вартості, тут контакти, тут він-код. Є панорамний дах, тонована по колу, салон шкіряний.
Volkswagen CC. 11 рік, 2.0 бензин, 237 пробіг, 7600 по вартості. Була ціна знижена до 7100. Контакти є, VIN-код фіксую. Шкіряний салон, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. B7 Passat в універсалі. 12 рік, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 294 пробігу, 9950 по вартості. Контакти бачимо. VIN-код фіксуємо. Тканинний салон, клімат-контроль. Volkswagen Golf. Гольфік 13-го року, 1,6 дизель, 9450 по вартості. Контакти є, VIN-код також. Тканинний салон, механіка, клімат-контроль. Kia Ceed 2007 рік, 1,6 бензин з автоматичною коробкою передач, 194 пробігу. Тут бачимо контакти. Так, комбінований салончик, клімат-контроль. Досить гарні комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. B7 Passat, універсал, чорний колір. 14 рік, 2.0 дизель, 286 пробігу, автоматична коробка, ціна 12600. Тканинний салон. На оригінальних дисках. Renault Megane в універсалі. 13 рік, 1,5 дизель, 218 пробігу, 10300 по вартості. Акустика Bose. Бачимо контакти. Так, комбінований салончик з фаркопом та парктроніками. B8 Passat в універсалі. 17 рік, 2.0 дизель. Комплектації пишуть Highline, 190 пробігу, 18950 по вартості. Пробіг пишуть оригінальний. Контакти ось тут. Значить, з панорамним дахом, шкіряний салон.
Більше інформації уточнюйте у власника. B8 Passat в універсалі. З панорамкою, це 16 рік, 1,6 дизель, 260 пробігу, 14300 по вартості. Контакти ось тут. VIN-код фіксую, звичайно. Салон звичайний на тканині. Коробка автоматична. Клімат-контроль є. Більше інформації уточнюйте. Четвертий гольфік, темно-сірий колір. 1,4 газ бензин, 282 пробігу, 2001 рік, 3950 по вартості. Погано видно, сонце заважає. Шостий гольфік в універсалі, 9 рік, 1,6 дизель, 227 пробігу, 8600 по вартості. Пишуть, гарний стан. Вся історія обслуговування присутня. Контакти є. Клімат-контроль, підігріви на оригінальних дисках. Парктроніки також є. Opel Meriva. Сьомий рік, 1,6 бензин, 204 пробігу. Є газове обладнання, коробка автоматична. 5500 по вартості, контакти бачимо.
Ну а перед Новим роком якісь акції у вас можуть бути?
Тканинний салон. Четвертий гольф. 1,6 газ бензин, механічна коробка, 225 пробігу, 4500 по вартості. Контакти є. Охайні сидіння, люк. Кого цікавить, телефонуйте.